Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні поговоримо про те, чи пахнуть, чи не пахнуть гроші. Так. Чому виникли таке питання? А виникло воно тому, що американська компанія General Electric з 19 червня цього року, так, припинила обслуговування газових турбін власного виробництва, які встановлені на московських ТЕС. Так. Ви чуєте? Скільки війна йде? Так. Уже московити підірвали Каховську ГЕС, так, де турбіни теж стоять, і ніби ну, стукали до цієї компанії, в якої багатомільярдні оборудки, що ми ж бандити, так. Ми нічим, ні перед чим не зупинимося, так. А ця компанія продовжувала співпрацювати з московитами. Так. І, до речі, відступилася, і то я не знаю там на якому рівні це все відбулося, наскільки це повномасштабне, наскільки це правда, наскільки там брехні, яка частина, то вони це зробили, ну, в крайньому разі оголосили, так, лише після вступу в дію розширених санкцій Сполучених Штатів Америки. Отже, ось такі речі. Тому що в нас багато хто страшенно зрадів із цього просто. Щастя почалося, святкування, видно, почали відкорковувати пляшки із шампанським в зв'язку з тим, що ця одна з найбільших американських компаній світу та оголосила про припинення обслуговування. Так. Ну, звичайно, ми сподіваємося на те, що із цією генеруючими потужностями московських ТЕС відбудеться те саме, що відбулося із їхньою авіаційною промисловістю, яка аналогов нет. Я пам'ятаю тоді, яке щастя, виступає Путін і розповідає про те, так це ж нам тільки на користь, так. От, це все. Ми почнемо випускати свої літаки, будемо виробляти власні запчастини і все таке інше. Все брехня, абсолютно нічого не вийшло. Чому? Тому що московити генетично, ще раз нагадую вам, на фактах, московити генетично не здатні до технічної творчості. Все те, що було створено в Радянському Союзі у галузі, мало того, щоб вся техніка практично була вкрадена або куплена, але те, що ну, обслуговування власне здійснювали, те, що поглиблювали, те, що адаптували до потреб, то там же ж немає жодного московита. Так. Це все. Літакобудування, ну, де МіГ, говорять. Так, а хто такий МіГ? Мікоян і Гуревич. Прекрасно. Так. Один вірменин, другий єврей. Хто такий Су? Сухой. Точніше, сухий. Так, є шампанське сухе. Так. От <laughs> такой русские, всі там русские люди. Так, подивимося. Всі чотири напрямки освоєння космічного простору очолювали етнічні українці. Всі чотири. Корольов, Глушко, хто там? Челомей і Янгель. Оце чотири українські генії, які займалися оцими всіми речами. Так. Ну не можуть вони самі нічого створити. Не можуть. Як було заявлено про те, що вони будуть випускати власні дрони. Так, для війни. Ну і що донині поставляє Іран? Вони не здатні навіть такі елементарні речі зробити самостійно. Не здатні. Іранці вже давно в цьому сенсі перегнали. Ну так вони ж крали все, навіть таку іранську пісню вкрали. Мільйон, мільйон, мільйон алых роз. Так, так, це іранська пісня. <laughs> Іранська.
От такі справи. Так що, ну, в принципі, якщо слідувати тому всьому, що говорить Путін, то Московія повинна була б сама відмовитися і від телекомунікаційного обладнання, і від іншого всього ворожого обладнання, яке виготовлено у західних країнах, які наклали санкції, наклали на них <laughs> зверху. Ні, не те, що ви думаєте, санкції наклали, так. Та ще й поставляють Україні зброї. А то якось виходить абсолютно нелогічно, що от вони так хватаються, так. Пора ж вже ж так звана, що там, імпортозаміщення, чи що там робити. Я думаю, що в них там ціла існує дума, яку називають у народі госдура. Якщо взяти там всіх депутатів, які там язиком тільки плещуть, поставити їх до верстатів, точніше, поставити їх до гідро- і теплоелектростанцій, і хай вони їх крутять руками. Так. <laughs> От такі справи. Так що я думаю, що почнеться так звана канібалізація не тільки серед літаків, коли з одного будуть знімати одне і ставити на інше, а з того і так далі, поки вони всі не розваляться. Ну, будуть те саме робити і з турбінами. Так. Лопатка десь відпаде чи декілька, знімуть з інших і поставлять туди. Так. Нема турбіни, нема робот теплоелектростанцій, нема електроенергії і все таке інше. Ну, поживете так, як жили ми, коли ви бомбили наші, так, енергетичні об'єкти. Так. Все просто, абсолютно просто ми маємо. Так, але ж подивіться, гроші ж то дійсно не пахнуть. І скільки пройшло, це ж ганьба для цієї компанії. У вас совість є? Немає. Немає. Що ви роздуплилися тільки зараз. І вам оті всі сотні тисяч загиблих, розбомблені міста, підірвана Каховська ГЕС і все останнє. Вони для вас ніякої ролі не відіграють. Вам головне, аби бабло йшло. Ви, америкоси, ви, General Electric.
Нема у вас совісті. Абсолютно. Ви іуди, ви за 30 срібняків рідну маму продасте. Ну хіба не так, любі друзі? Так. От такі, на жаль, пироги діються в нашому світі. Тому я й читаю вам деякі витримки і продовжу читати із безсмертного твору Себастьяна Бранта 15 століття «Корабель дурнів». Так.